Вітаю всіх! Хочу привітати в першу чергу жінок з восьмим березня. Я викладала привітальні відео, цікаві поради. Це таке маленьке було ранкове. Зараз хочу широкі поради для різних категорій жінок. У нас багато жінок, яким не приділяють психологічну увагу. Я трошечки здивована поведінкою жінок в Харкові, і це, ну, в принципі, не дивно, тому що на свято жінки залишаються без чоловіків поряд. Когось вони воюють, когось, на жаль, загинули, когось там безвісті можуть бути зниклі. Різні ситуації, абсолютно різні. Інші чоловіки відловлюють, розумієте? Оця бусифікація, це все також давить на психіку. Ну, просто кошмар. Просто тому треба допомагати психологічно в першу чергу цій категорії жінок. Різні. Давайте почнемо перше відео. Порада для жінок на свято, які чекають чоловіків з фронту, з війни. Порада для жінок, які чекають чоловіків з війни. Як собі полегшити трошки стан? Свято трішки в душі зробити. Все одно треба трошки себе тримати в руках. Давайте почну з цієї колоди. Порада для жінок, які чекають чоловіків з війни. Давайте подивимось, що буде вам. Ух, залежність. По-перше, обережно з алкоголем. Це перше, що вилазить, сама карта про це каже. По-друге, сильніша залежність від телефону, від інформації. Важко, але треба трошки це контролювати, тому щоб ви не стали просто як зомбі. Багато пишуть, то що вони як зомбі, дуже важко. Це зрозуміло, що важко, але є питання того, що життя продовжується, воно йде, і це може впливати на вашу якість життя, на жаль. Але на дні колоди молитва. Я хочу сказати, тут ви все робите правильно і супер. Ваша молитва дійсно допомагає. Ваші позитивні думки створюйте купола над чоловіками, і це дійсно допоможе. Це все правильні дії. І тут, будь ласка, ось про алкоголь хочу зробити акцент. Тому що буває різне, бувають нерви, хтось не п'є, я, наприклад, на нервах взагалі пити не можу. Тепер, далі, друга колода, порада для жінок, які чекають чоловіків з війни. Давайте подивимось.
Мрії. Дійсно мрійте. Мрійте, не бійтесь мріяти. Це треба. І порада: розслабтесь і отрешитесь від проблем. Дійсно. Це питання того, що вам потрібен також відпочинок, що ви не роботи. Це нагадування, що ви не роботи все-таки. Ви жінки, яким потрібен також відпочинок. Іначе буде погано. Дуже погано. Дуже такі хороші поради мені подобаються для вас. Третя колода беру. Порада для жінок, які чекають чоловіків з війни. Давайте подивимося, що тут. Місяць. На дні колоди. Дивіться, хмари. По-перше, хмари тут є світлі і темні. Хочу сказати одне. Ми хочемо перейти з темного в світле. По місяцю це приємні такі моменти. Головне думати про приємну сторону, відкидати негатив. І місяць – це невизначеність і невідомість. В першу чергу. Напружує невідомість. Сильно. Перше, що мені йде в голову, це коли повернення додому. Ви багато мені пишете про демобілізацію мобілізованих, дуже багато. Я робила розклади, поки що про це і немає мови. Не йде. Вони можуть замилювати очі, тому що у нас втрати. Вони в десять разів десь втрати зменшують наші. Ось вам відповідь. Тому тримайтесь, мої любі, все в нас буде добре.